Мир Божий, шановні друзі, разом з вами ми продовжуємо роздуми над книгою Об'явлення про сім труб та ангелів, які їх звіщали. Сьогодні ми поговоримо про четверту трубу, яка записана в Об'явленні 8, 12 по 13. 12 стих написано слідуюче. Четвертий ангел засурмив, і вражена була третя частина сонця, третя частина місяця, третя частина зірок, так що потьмарилася третя частина їх, і третя частина дня була без світла, так само, як і ночі. Четверта труба і четвертий ангел, який сурмив, і як наслідок третя частина сонця, місяця і зірок потьмарніли, тобто затухли. Це духовні символи, які значать, що третя частина могутньої Римської імперії втратила свою могутність. Третя частина дня і ночі – це Західний Рим, який залишився без великих світил правлячої власті, тобто без імператорів, які символічно Іван записав як сонце. Консули – це місяць, сенатори вони обозначають зірки. Тобто менше сяйво, менша влада. Імператорів усунув Одаакр, глава герулів, і став на їх місце, і став також першим варварським правителем Італії, який зіграв немалу роль у падінні західної провінції Рима. При тому залишивши під своїм керівництвом консулів та сенаторів. А повне виконання цього пророцтва воно виповнилося в 541 році пізніше, тобто коли Велізарій, полководець східного імператора Юстиніана, який знищив повністю правлячу силу Рима, тобто консулів, а преємник Велізарія також пізніше, Нарзес у 552 році припинив владу сенаторів як правлячу силу західної частини Рима. Все це відноситься до 12 вірша 8 розділу книги Об'явлення. В 13 вірші ми читаємо слідуюче. «І бачив я, і чув одного ангела, котрий летів посеред неба, і говорив гучним голосом: Горе, горе, горе тим, що живуть на землі, від звуків сурем трьох ангелів, котрі будуть сурмити». Ці ангели будуть сурмити пізніше, тобто п'ятий, шостий, сьомий ангел. Історія, яка була предсказана вірним свідком через Івана чотирма трубами, яка і здійснилася, і історики її прокоментували як перші краплі дощу перед великою бурею. Тому, завершуючи четверту трубу, ангел в 13 вірші якби попереджає про ще більше горе, яке буде направлено на цю імперію, Римську і також на весь світ, так як саме з цієї імперії вийшла духовна правяча сила, яка напоїла всі народи землі ложною істиною. Ангел повторив три рази одне і те саме слово «горе, горе, горе». Цим самим застерігає, що далі буде ще більше наказання як для Римської імперії, так і для тих, хто буде триматися вчень духовного Рима. Всі ці чотири труби вже виконалися в житті тодішньої Римської імперії. З цього ми можемо взяти для себе висновок, що Бог посоромлений не буває. Що сіє одна людина або нації, країни, імперії, те вона і пожинає. Від праведного і справедливого Бога як судді Всесвітів. Так і написано в Біблії, друге післання, другому розділі 4 по 7 і 9, слідуюче. Бо якщо Бог не помилував ангелів, які згрішили, а зв'язавши путами пекельної темряви, віддав на зберігання їх на суд для покарання, і якщо не помилував первісного світу, а у восьми душах зберіг родину Ноя, проповідника правди, коли навів потоп на світ безбожних, і коли міста Содом і Гомору, засудивши їх на знищення, спопелив, показавши приклад майбутнім безбожникам, та врятував праведного Лота, втомленого несамовито розбещеним життям безбожників. То Господь знає, як рятувати побожних від спокус, а неправедних тримати на день суду для покарання. Ми бачимо, що безбожникам на цій землі нелегко приходиться розплачуватися за всі беззаконня, які вони звершують. Тому як важливо нам, як тоді безбожний Рим вбив свого Творця Ісуса Христа, і цим самим кров'ю Ісуса Христа Він засудив себе на знищення і на руїни, як і всі імперії, які відкидали Бога. Так само і всі люди, які приймуть вчення сучасного Рима, вони також, на превеликий жаль, будуть мати таку плачевну історію. Тому як важливо нам задати собі питання, як ми повинні жити, щоб історія, яку ми пишемо своїм життям, була одобрена небесним Богом і була для нас благословінням, і горе, яке буде звіщатися наступними трубами, ангелами, не було нашим горем. Тому пророк Осія записав такі слова в 10 розділі, 12 вірш: «Сійте собі у правду і пожнете милість, розорюйте у себе новину, бо час знайти Господа, щоб він, коли прийде, дощем пролив на вас правду».
Цю новину Господь ще здавна звіщав через своїх пророків, що Господь хоче бачити в своїм народі, в кожному з нас нове серце, новий розум, нові думки і новий характер, який подібний до Ісуса Христа. Тому нехай це здійсниться в моєму житті і в житті кожного з вас, щоб ми були новим творінням, приготовленим для зустрічі з Ісусом Христом, щоб ми в наші нові серця Господь записав свій закон, і ми жили по Його закону, а не по закону цього світу. Амінь.